Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо в місійності. І хотів сьогодні сказати, що не обов'язково бути всім місіонерами, такими, хто лишають домівки, краї свої, їдуть десь кудись, моляться, проповідують. Місіонером можеш бути ти, сидячи вдома на, на дивані і заставляючи, наприклад, коментар під цим відео, лайкаючи це відео, поширюючи відео, різного роду місіонер, місіонерські такі діяння підтримувати, яким будь-яким чином. І сьогодні практика. Написати коментар сім слів, бо саме сім слів і більше алгоритм Ютуба приймає і потім поширює сам автоматично це відео. І також, хто не знає, що лайки, дизлайки також є для розповсюдження, для популяризації YouTube каналів християнського контенту. Тож, якщо вам навіть відео не подобається, то бажано поставити дизлайк, бо YouTube все одно, дизлайк то чи лайк, він це приймає як якусь відмітку. Тож, заохочу вас до таких місійних справ, поширювати християнський контент, писати коментарі, лайкати, ну і просто ширити. І це вже підтримка місійності буде, направду підтримка, бо кожен має свою місію, кожен має свою місійність, але підтримати один одного ми просто е, маємо, я би сказав, зобов'язані, бо так, так зробив Ісус, так постановив. Ісуса підтримували також люди з різних, з різних справ, з фінансів, з, з якихось договорялись там за всякі різні, домовлялися за різні землі, кучі, ну так <laughs> скажемо, дома, щоб десь він жив, десь проповідував. І то все була така велика організація. І тому ми, як християни, маємо один одного підтримати, бо ми можемо лайкати е, різного роду розважальний контент, писати туди коментарі, а християнський то навіщо? Він якось і так просунеться. Ні, повірте, сатана не буде лайкати цей канал, тож маємо ми це робити і поширювати, і розповсюджувати. Ну, і це практична місійність, бо це ти практично щось робиш для Бога. Бо якщо ти тільки говориш, то теж добре. Говорити теж добре, але й добре до говоріння ще практичність підключати.
І сьогодні підемо в посилання Марії, двадцять п'яте вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю, аби і ви були як зорі, котрі своїм сяйвом дають світло та красу іншим, щоб раділи. Дітоньки, будьте і ви сяйвом, красою, радістю та миром, а особливо молитвою для всіх тих, які далеко від моєї любові і любові мого Сина Ісуса. Дітоньки, свідчіть про свою віру і молитву в радості, в радості віри, яка є в ваших серцях, і моліться за мир, який є дорогоцінним даром від Бога. Марія нам каже сьогодні: радіти, радіти, попри всі, попри всі е, турботи, попри всі негаразди, Марія каже, свідчить в радості. Свідчить в радості. І, і сьогодні Марія нас кличе. Кличе, як завжди, до молитви в радості, до свідчень в радості. Каже, станьте сяйвом, сяйвом. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю, аби ви були як зорі, котрі своїм сяйвом дають світло та красу іншим, щоб раділи. Ну і бачимо, що радість дає красу іншим, бо коли ти засмучений, то не дуже, не дуже ти даєш радості, коли ти угрюмий. А Марія нам каже сьогодні радіти. Радіти і бути зорями, які сяйвом дають світло та красу. Дітоньки, будьте і ви сяйвом, красою, радістю та миром, а особливо молитвою для всіх тих, які далеко від моєї любові і любові мого Сина. І це бачимо, Марія нас закликає до той же самої місії, до місії молитися. Молитися за тих, хто не пізнав Божої любові, за тих, хто не пізнає Божої радості, миру. Молитися за них. Це і є місія, місійність. Молитися, поширювати Царство Боже в будь-який спосіб. Марія неодноразово каже, поширюйте мої послання будь-якими методами, якими тільки можете. Бо я кличу до Ісуса, я кличу вас до миру і до святості. Дітоньки, свідчіть про свою віру і молитву в радості, в радості віри, яка є у ваших серцях, і моліться за мир, який є дорогоцінним даром від Бога. Ну і до практики долучаємось, молимось, молимось, поширюємо всі християнські контенти, підтримуємо своїх священників, своїх духівників, проповідників, ну, всіх, кого можемо, будь-яким чином, добрим словом, фінансово, морально, духовно. Не залишаємо, не залишаємо нікого на самоті і не залишаємо самі на самоті. А знаємо, що у нас є спільнота, у нас є велика спільнота, яка зібрана біля Христа. Будьте благословенні, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.